Тестуємо нові туші Alix Avien. Для наглядності буду тестувати по дві туші одночасно. Перша туш Curl Queen дуже добре підкручує війки. Наступна туш Volume Designer дає саме об'єм. На камеру важко профарбовувати, тому за кадром я ще добре профарбовую кожну війку. І тут ви можете порівняти дві туші та подивитися, який ефект дає кожна. Тестуємо нову пару, і тут ви можете помітити, що кожна щіточка має свою особливу форму. І саме від форми залежить, який ефект на віках буде. Тому я спеціально показую кожну туш окремо, щоб ви могли обрати свою улюблену. І тестуємо третю останню пару, і першу з них ми будемо тестувати Lash Styler. Вона дуже гарно розділяє війки та надає їм об'єму. Наступна туш також добре додає об'єму, але при цьому трішки зліплюючи вії біля коренів. Тепер, побачивши кожну туш на очах, ви можете обрати свій улюблений ефект, який вам подобається. Тестуємо нові туші Alix Avien. Для наглядності буду тестувати по дві туші одночасно. Перша туш Curl Queen дуже добре підкручує війки. Наступна туш Volume Designer дає саме об'єм. На камеру важко профарбовувати, тому за кадром я ще добре профарбовую кожну війку.